Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в п'ять ночей з Фредді, а саме Tower Defense, тому що просто подивись на мій пак юнітів. <laughs> Хто бачив відео на каналі Сані, то, ну да, мені трошечки помогли, мені трошечки дали, мені трошечки подарували. А саме оцього ось до Пурпульгая мені подарував Фредбер, за що йому дуже велике дякую. І е, що ще? Оцього кента зализаного він також мені отдав, подарував, і він ось до, він диви, який він, обалдеть. Ексклюзив Супер Фредді. Супермен просто. Отакого ось до Puppete's Nightmare, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як він називається. Давай перепровіримо. It's me. Це подарив його Кент. Я знаю, що в нього нік Рома Рома. І це, в принципі, все. <laughs> Також е, сам Саня подарував мені отакий ось до буст. Він іде у нас на ренджу, якщо я не помиляюсь. Да, range boost від одного і одного до одного двадцять чотири. В принципі, непогано. Тому, в принципі, що я думаю? Що я думаю? Що можна навіть спробувати уже з такими юнітами. Вони достатньо такі потужні. Ми вже їх перепровіряли. Це обалдеть просто як вони валять. Можна спробувати все-таки трошечки і попроходити його, да? Тому що тут є різні тобі левели, різні тобі боси, різне, коротше, все, тому, в принципі, let's go, let's go. Так, що нам доступно? Нам доступний другий level, перша ніч. Ага, це тому що я, походу, запустився не сам, і через це, як бачиш, ну, я не можу п'яту вибрати. Ну, окей, тоді вибираємо першу ніч. Let's go. Я топлю зразу за Nightmare, я хочу прям жорстко себе випробувати. Але тут щось, <laughs> звісно. Що це за голоси? Easy, easy. Там вообще перший level, прикинь. Так, в принципі, дивимося. Так, ага, ага, звідси вони всі виходять. В принципі, то понятненько. Ставимо своїх пурпульгаїв. Скільки я можу? Я ще одного можу поставити, да? Чи скільки? Да, їх всього три можна ставити. Окей, проте я би все-таки підкачав оцього за вісімсот бемц. Let's go. І, в принципі, по чуть-чуть будемо розвалювати. Я так розумію, що тут насправді все достатньо таки легко. Тому я б навіть, знаєш що? Авто... А, автоскіп у мене увімкнений. Lol. Поняв, окей. Тоді підкачуємо наших кентів, щоб у них уже була турелька. І ми могли нормально так заробляти баблу. Бо ці всі кенти, так то вони стоять, блін, немало. Ми обов'язково підкачуємо таку пурпульгаю. І тоді вже будемо розбиратися з цими кентами. А, так ми взагалі на easy проходимо, диви, вже десята хвиля. Тю, можна і взагалі не паритись. Поняв? <laughs> Я поставив тільки два пурпульгая, і ми виграли гру. Жорстко? Да. Обалдіть, а диви, що у нього за фредіки. Він у нього і стріляє, і бабло дає. Ні чорта собі, це кожен раз, коли він стріляє, так скільки? По, по сто вісімдесят вісім баксів. Лалка, лолка, нормально. Що це так? Хто це? Балора. Cooldown boost. Ага. Вона бустить, ну, просто бустер, коротше, ясно. Тут отакий є кент, наскільки я знаю, він не прям потужний. То ще. Отака ось до Funtime Foxy. Damage сто п'ятдесят шість, cooldown нуль п'ятдесят. Ну, таке собі. Таке відчуття, неначе, да? <gasps> Phantom Фредді! Це оцей зелений штрих, да? Який там щось п'ятнадцять кусків стоїть. Обалдеть. Я ж то його ні разу в грі не бачив. <laughs> Але в нас тут вийшов бос, якого ми достатньо таки швидко, в принципі, розвалимо. Давай оцього кента поставимо бемц. І він там зараз вообще обалдеть зробить цьому кенту. <laughs> Диви. Все, лопнув. Бібі.
Так, запустився я соло, і тепер, як бачиш, да, я можу вибрати, получається, п'яту ніч. І давай спробуємо, можливо, Impossible, я думаю. В принципі, хоча чекай, ні, давай Nightmare все-таки. Я думаю, юніти в мене реально достатньо таки потужні, щоб все-таки пробувати, ну, на самій складній складності. <laughs> Вибираємо, в принципі, я виберу Vengeful, тому що я, в принципі, все одно не знаю, що там треба. <laughs> Це не таку жорстку роль грає. А, кстати, в нас, до речі, достатньо таки багато бабла є зразу. Це прям достатньо таки суперсько. А значить, можемо кентів підкачати. Ага, ага. А я якось, типу, неправильно їх поставив, да? Ну, таке відчуття, як дам. Давай цього кента поставимо, прокачаємо. А, він пропустив, він не достає, він не достає. <laughs> Ой. Почекай, є проблема, є певна проблема. Кенти проходять, тихо. Убий їх, будь ласка, убий. Ладно, десять хп в бази. Все, живем, живем. <laughs> Живем, живем. Так, прокачуємо оцих кентів обов'язково. Звідси вже тебе можна прибрати. А отут от поставити. Бем. Все, let's go. Накидуй. А, так. Є бабки. А значить, є привід поставити отакого перця. Let's go. Накидуй. Підкачую зразу за п'ятнадцять. І за двадцятку. Диви, бабки вообще оформляються. Хо-хо-хо. Сюди. Let's go. Так, а скільки таких можна? Один. А таких суперменів три. Окей, поняв. Питань не маю. Давай зразу його десь тако сюди втулимо. І, в принципі, навіть разочок прокачаємо. Так, є оце прикол отут, він трошки не достає. Давай поставимо сюди зразу буста тоді. Отако якось бемц. І підкачаємо. О, а ну? О, ну слухай, вже тако кращечко, да? Вже тако прям непогано. Підкачаємо цього кента на максимум. Давай поставимо десь тако сюди його. В принципі, що йому просто по приколу стояти, правильно? Правильно. Let's go, давай, фарми мені тут бабки. І ще одного, ще одного можна поставити десь тако поближчечко сюди. Бемц. І оце тепер, по ідеї, все. Оце, ну, вся пачка юнітів в мене виставлена, правильно? Ну, таке відчуття, як дам. Так, все, всі, да, всі на максимумі в мене, все окей, все хорошо. А, один, три. А, бустів можу, до речі, більше ставити. Ну, давай хоч бустів понаставляю, не знаю. <laughs> Що вони става- стояти зря будуть. Ну і, в принципі, на easy все-таки ми виносимо. Дуже-дуже легко. Де босяра? Показуйте боса. Треба назбирати двадцять вінів, щоб в мене відкрився п'ятий слот, і тоді прям вообще буде прикольно. Тоді обалдеть, наскільки багато можна буде ставити юнітів. Ну як багато? На там, може, три більше. <laughs> Якщо, якщо сильно не повезе, то може і один взагалі. Проте, в принципі, все одно, знаєш, все одно проходити на easy буде easy. Логіка, да, я вмію говорити. Не дивуйтесь. Ось сю тобі, обалдеть. Corrupted Soul Freddy. Оце то да. Босяцький нормальний такий. триста тисяч хп має, але, в принципі, ти знаєш, не біда. Він ось от тільки зараз заходить в ренжу, йому просто халепа. Моментально, диви, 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 як тоне хп. <laughs> Просто на очах. Жесть. Да, босяцькому хана. Easy получається.
Тому, в принципі, якщо ми так легко пройшли п'яту ніч, то давай зразу за шосту, також Nightmare. І, в принципі, на цей раз я постараюся якось краще ставити юнітів, тому що, ну, все-таки на початку я був пропустив, і то є не прикольно. Правильно, правильно. Так, давай зразу дивитися, де що, до чого. Ось у нас... А, а, нічого собі тут, звісно, приколдеси. Поняв. Так, давай тут. А, давай тут. Тако зразу підкачуємо їх. Можемо, в принципі, до максимуму прям, прям жорстко-жорстко. І, в принципі, сюди тако пурпуль теж прикола. Ай, накидує. Ой-ой. Ой-ой-ой. А тут Кен пройшов. <laughs> Все-таки пропустив, прикинь. Ну, ладно, що ж уже поробиш. В принципі, то. Я старався, але не вийшло. Проте, ось до такого перця, якщо зараз поставити, він буде обалдеть вообще, скільки робити тут двіжухи. Давай, бем. По чуть-чуть зразу його підкачуємо. Пурпульгаї нам тут бабок так-то нормально приносять, можемо не жлобитись. О, отако. Тепер ще сюди отакого бустецького. Десь би втулити. Не виходить так, як я хотів би, ну, що ж поробиш. Ладно, ставимо тако на максимум одразу. О, диви. Ну, можна ж? <laughs> І зразу можна поставити тут всяких суперменчиків. Чому б і ні? Тако бемц один. Потім бемц тут другий. І от у того десь. Чи де? А в принципі, да, десь тако тут бемц. Все, правда, навіть грошей не вистачило, щоб його повністю прокачати. Ну, зато тепер вистачає. Все, виносять на easy. Це значить, що це прикольно. Поставимо ще отако сюди буста. Оп, все, є момент. І тут оцей перець досить таки непогано накидає, хотів я сказати, случайно його продав. <laughs> Я не хотів. Ладно, поставимо сюди. В принципі, тут спот теж такий хороший. Так що все, давайте, валіть. В принципі, я виставив все одно всіх. Я можу поставити ще одного буста, проте, чи є сенс у цьому, не знаю. Тут всі в бусті. Тут, в принципі, також всі під бустом. Ну все. Ну, по приколу, давай тако сюди поставлю ще десь і підкачаю. Хай стоїть. <laughs> Не знаю. Та, в принципі, легко пройшли, диви. Я, в принципі, думаю, що я з такою пачкою, напевно, даже весь третій рівень так само на Найтмері пройду досить-досить легко. Бо, в принципі, ти знаєш, стак у мене такий достатньо цікавий. А значить, можна робити реальні речі. Обана. Enraged Marionette. Ти прикинь. Знову ж таки, тридцять тисяч хп, проте тут, ну, ми його вообще просто зараз з'їмо. Він не встиг з бази вийти, він вже... <laughs> Він все, він потратив всі свої хп. Все? Легко. Третій level, перша ніч, Nightmare, вот є і let's go. Так, окей, з цим все понятно. Що тут? Що тут, що тут, що тут? Purple Guy. А, десь тако сюди одразу. Let's go. І сюди також. Бемц. Бабла не хватає, не хватає бабла. Тихо, все нормально. Пішов про процес. <laughs> Пішов процес.
Е! Вона проходить, що я обалдеть! Тихо. А ну, що, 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 що таке? Що таке? Куда ви так проходите? Куда ти пішла? Ей! Так нечесно. А що за приколи? Обалдеть, вони приход... проходять. Давай, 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 мішку, мішку, мішку. Бемц. Все. От з цього моменту все, easy. Я поняв, коротше, мені тяжко до того моменту, поки я не поставлю якогось оце, ну, або такого юніта, або хоча б супермена, знаєш. Тоді стає все прям реально краще. Пурпульгаї даже хоч і втро... втрьох на максимумі, але вони не, не вивозять абсолютно. Ну вони в мене, правда, й не зачарені, там не, не еволюції немає ніякої. Ну, що ж поробиш? Вже як є. Давай навіть от якось тут стоп втулити. А ну. Ну тут не вийде на всіх зразу, да? Да, не хватає трошки. О! Отут получиться бемц. Є момент. Давай ставити тепер суперменчиків. І зразу тако їх на максимум можна. Обалденно. Просто обалденно. А, я ще й не попав супермена, чекай. <laughs> Не попав. Ну буває, що. Не проблема продати і поставити по-нормальному, правильно? Правильно. Сюди, думаю, можна і десь в рандомне місце поставити, бо тут все одно поки що немає буста, але це, в принципі, не проблема. Можемо якось зробити, зробити, ну, наприклад, отаку. Підкачати на максимум. І в range буста ще одного суперменчика. Бемц. Let's go. Все. Так, тут три, один. Ну, в принципі, да, у мене знову один вільний буст залишається, але, по суті, то його тут більше й немає куди тикати. Бо всі персонажі, всі мої юніти все одно стоять в бусті, да. Тому окей. Ну, все. Чекаємо боса. триста шістдесят тисяч. Кадавер Ендо якийсь. Це що у нього три голови? Обалдеть, який жорик. Хо-хо-хо. Ще з двома такими сокирами, да, нормальний перець. Обалденний. Ну, босів вообще, от е, у ФНАФ Tower Defense малюють просто обалдеть якими гарними. Мені прям подобається, я зацінив. Давай попробуємо вимкнути автоскіп і перші хвилі пройти без нього. Я так розумію, що кенти проходять суто із-за того, що, ну, включений автоскіп і просто пурпульгаї тупо не вивозять. Бо він в мене не зачарований, не еволюціонований і вообще. Тому давай тако попробуємо. Ану. Ну, мапа схожа, проте не прям така сама, поняв? Значить, ставимо куди? Сюди. Давай тако пурпульгая поставлю. І, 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 і куди? Давай ще тако сюди. Skip wave, но не надо. <laughs> Не надо. Ага. Ну диви, вони все одно, в принципі, не так то і справляються легко, як я хотів би думати. Так що ставимо сюди ще одного і на максимум його підкачуємо. От просто як тільки можу, так і підкачую. Все. Ну як, і все? Все й проходить. Вони реально проходять, кенти. <laughs> Якась біда. Ну, що вже зробиш? Ладно, давай зразу тако сюди поставимо буст і сюди поставимо десь оцього кента, бем. Ой-ой-ой, там багато проходять. Ну вони, по ідеї, не винесуть базу, да? А. <laughs> Вони винесли базу мені. Прикольно. Так, обалдеть, знаєш, що я поняв? Що все-таки якось треба покращечко їх ставити. Десь отако сюди. Потім. Е...
М, тако сюди. Давай, вали. Зразу підкачую. Цього підкачую. Бо є певні нюанси, є певні проблеми. А мені проблеми не подобаються. Чесно кажучи, достатньо таки сильно вони мені не подобаються. Проте робити немає що. Терпим. Терпим, терпим, терпим. Ну там знову один кент проходить, це в принципі понятно. Це в принципі не дивно. І в мене. Що мене так жорстко проходять знов? Диви! Е! А ну тихо, розвалю, розвалю їх, розвалю, давай, давай, давай. <laughs> Так, тихо, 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 тихо. А то розбіглись кенти. Чуєш? А, так, суперменчик. Бемц, суперменчик. Бемц. Ага, і в принципі все, да? Поняв. І ще тако сюди було б дуже достатньо таке непогано затулити його. Бем. Все, нормально. Теперки. Так, ой-ой-ой. Мої очі розбігаються в різні сторони, поняв? <laughs> Я не знаю, що мені робити. Мені б оцього кента переставити десь тако сюди. Бем. І підкачати. У. О, от тепер все, балдеж. Тепер вони абсолютно нічого мені не зроблять. Я ще можу бустів отако понаставляти сюди, щоб їм тут вообще по кайфу всім було. Щоб прям вообще чиназис був. Диви, бемц. Все, все. І можемо навіть підкачувати юнітів, бо бабок уже вистачає. Ну і все. Тепер ми проходимо все на easy. Всі юніти в мене стоять, все хорошо, всі підкачані, прокачані. Все окей. Та якось так. Але, блін, поначалу вообще якось так тяжко. Чи то із-за того, що я якось юнітів неправильно ставлю, чи то що? Ось тобі і бос. Toxic Cupcake. Обалдеть, він весь такий якийсь чорний, а зуби світяться зеленим, і воно якась біліберда даже зверху світиться. <laughs> Це що таке? Ну, зараз він тільки попадає ось в його ренжу, і все, диви, у нього моментально уходить Х П. Просто моментально. Його тупо з'їдають. І все, хана босу. <laughs> Бібі. А ну давай збігаємо і подивимося, чи можна якось зачарувати цього пурпульгая. Бо я, блін, вообще прям не розумію, якось так сильно в мене вони пропускають. Це просто шок. Ага, ось то я можу, типу, як рулетку, да? Speed один. Ну це таке собі. Це теж range один, damage один, range два. Mm-hmm. А на нього бажано б, звісно, щось із таких, типу, серйозних, да, зачарувань. Обалдеть. Speed два. Ну, speed два, в принципі, поки що непогано. Ви, будь ласка, напишіть в коментарі обов'язково, що краще на нього ставити, бо я, чесно кажучи, не знаю. Select a tower to evolve. А чому мені показують тільки от таких ось до, ну, якихось. Що це взагалі за юніт? <laughs> Що це за приколи? Що це, я тільки їх можу зачарувати? Да, диви. Лол, а що ж для цього треба? Непонятно. Ладно. Ну і на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайден, також на підписочку нажимайте і не забувайте все-таки спускатися в коментарі, щоб розказати мені, що тут до чого, щось порадити, бо я трошечки <laughs> не такий розумний в цій грі, скажімо так. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.